Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. двадцять другого травня в Українській церкві вшановують мученика Василіска. Народна назва Василісків день. У народі сьогоднішній день присвячували Василіску. За переказами, його зніс старий півень і висиділа жаба. Василіск вилупився з круглого яйця, покритого лускою. І хоч такі знахідки рідко зустрічалися в курниках, наші предки про всяк випадок варили вкруту всі яйця, зібрані в цей день. Василіск – жахливий змій, на голові якого гребінь в формі діадеми. Поглядом або диханням він здатний вбивати все живе. Боїться він тільки крику півня і свого відображення в дзеркалі. Образ Василіска, що зачаровує своїм поглядом, селяни пов'язали з волошковим кольором, що теж зачаровує бездонним і всепроникним кольором. Про що просять святого Василіска і чого не можна робити сьогодні? До святого мученика моляться з проханнями зцілити від хвороб, надати сил, щоб винести життєві негаразди, зміцнити у вірі. Цього дня дозволяється наводити лад у домі, прати й готувати їжу. Сьогодні збирають і сушать волошки. Чаєм із цих квітів лікують застуду, болі в шлунку та суглобах. За народним повір'ям, якщо двадцять другого травня сплести вінок і принести його додому, то в оселю прийде добро і сімейний добробут. Василіском називали квітку, любили і ласково називали синецвіта. За легендою, квітка отримала назву на честь Василя, молодого хлопця, одинака своєї матері, зачарованого русалкою. Уведений нею в поле, він перетворився в синю квітку, яка своїм забарвленням нагадує глибоку воду. У народі день називають Василісків день і вважають його один із найсприятливіших і навіть найстрашніших. Згідно з повір'ями, в цей час народжується зміїний цар Василіск, який міг убити одним поглядом. Звичайно, до святого зміїнів цар відношення ніякого не мав. З дому в цей день намагалися зайвий раз не виходити, займалися прибиранням, пранням і готуванням. У день пам'яті Василіска не рекомендується нічого садити. Водиться лише полин та волошки, говорили прапрадіди. Не сіяли, не орали. Страшний день пережидали, щоб поля не засмітити і волошки не вродили. Так говорили в народі. І намагалися взагалі не працювати в цей день на городі. Також цього дня не можна свистіти, це до обману і крадіжок. А усі нетермінові хірургічні операції краще перенести на інший день. Ще одне повір'я дня – це отруєна їжа. Вважалося, що Василіск отруював всю їжу. Звичайно, смертельних випадків не було, але проблеми з травленням заробити можна.
Намагалися дотримуватись посту або взагалі утриматись від їжі до заходу сонця. Заміжнім дамам не слід самостійно стригти свого чоловіка, в іншому разі можна швидко вдовіти. У цьому були впевнені наші предки. Вони ж забороняли молодим дівчатам в день пам'яті Василіска плакати, в тому числі від щастя. Прапрабабусі вірили, інакше доведеться лити сльози за коханням, що не відбулося. Не варто садити спійманого солов'я в клітку. У народі вважали, що спів цього птаха в неволі накличе на будинок біду. Серед заборон дня не можна сваритися, ображати когось, лінуватися і пліткувати. Церква не схвалює жадібність, заздрісність, марнославство і зневіру. У народі вважається, що в Василісків день не слід починати нову роботу, на неї чекає провал. Також не можна працювати на городі та в полі. Замість урожаю вродять волошки та полин. За прикметами можна гадати, яким буде врожай і погода. Горобина цвіте, осінь буде ранньою. Горобці гнізда будують, почнуться дощі. Дощ сьогодні до гарного врожаю. А якщо вночі гримить, то погода незабаром налагодиться. Жаби голосно квакають, буде врожай вівса. Вважається, що після Василіського дня має настати тепло. День ангела сьогодні у Володимира, Данила, Івана, Макара, Михайла, Павла, Софії, Любові, за старим стилем у Миколи, Сергія та Дениса. До зустрічі в нових відео!